двадцяте травня, вівторок, це ранкові новини. Топ-тема ночі і ранку – це телефонна розмова президента США Дональда Трампа з російським диктатором Путіним. І Дональд Трамп, і Путін, вони вже відреагували на цю розмову, яка тривала більше двох годин. І один, і інший назвали її теплою, змістовною. Володимир Путін заявив про те, що нібито готовий до підписання з УКРАЇНОЮ меморандуму, де, зокрема, йтиметься і про припинення вогню. Дональд Трамп традиційно вже, можна сказати, написав величезний пост в своїй соцмережі Truth Social, де так само розповів про там певні окремі деталі цієї е, розмови. Також він сказав про те, що е, зрештою готовий вийти з переговорного процесу, якщо Росія та Україна не домовляться про припинення вогню. Володимир Зеленський після телефонної розмови Путіна з Трампом заявив про жодних домовленостей про Україну без України, без України і жодних територіальних поступок. Після розмови Трампа з Путіним канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Європа посилить санкційний тиск на Москву. Одночасно із цим Financial Times пише про те, що лідери Євросоюзу не бачать в Трамповій готовності чинити тиск на господаря Кремля. А е, кореспондент видання Sky News Джеймс Меттьюс пише про те, що Трамп, схоже, прагне дистанціюватися від переговорів про завершення війни Росії проти України на тлі того, що не може швидко укласти угоду. Я нагадаю, що ще до початку своєї каденції, під час передвиборчої програми, Дональд Трамп заявляв про те, що йому стане ну, буквально доби часу для того, аби завершити російсько-українську війну. Минуло вже більше ста днів від того дня, коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки вдруге. І поки що зрушень якихось глобальних в вирішенні цього питання ми не бачимо. Також низку заяв зробив речник Кремля Дмитро ПЄСКОВ. Зокрема, прокоментував заяву Путіна стосовно підписання з УКРАЇНОЮ, можливого підписання з УКРАЇНОЮ меморандуму, де йтиметься, зокрема, і про припинення вогню. Він сказав про те, що немає якихось часових проміжків, конкретних дат, коли цей меморандум буде підписаний. Зрештою, це, скажімо так, не дивує.